Моє успосіблення. Душа, щоби перемінити своє серце, мушу доглибно його пізнати, моя добра мамо. Дивлячись на нього, видається мені, що бачу великий розгар... розгардіяж, через який не можу докладно йому приглянутись, як дуже переповнює мене темрява. Скажи мені, яке є моє успосіблення, чи головна риса мого серця? Марія. Успосіблення – це збір слабих диспозицій серця, яке склоняється до поступання в окреслений спосіб. Пізнаєш своє успосіблення через помилки, які найчастіше поповнюєш, через спонтанічні акти свого серця, через свої призвичаєння. Мадонна з дитятком Гароффо. Дуже гарно сьогодні є. Легко впадаєш в гнів, що тебе, будь-що тебе непокоїть, реагуєш, ображаєшся, є закритою, мовчазною, важкою, фантазуєш, будуєш замки на піску, брак тобі вразливості, є ти твердою, егоїстичною, упираєшся при своєму, при своїй думці, є лінивою, спішиш, повільною, позбавленою запалу, песимістично настановленою. Бачиш все в темних барвах, вважаєш, що все є проти, проти тебе, прикладаєш надмірно велику вагу до одного слова, яке, не хотячи, тебе зачепило, а тобі видається алюзією, зневагою, легковаженням. Часто хочеш урази, робиш дрібні злостливості, реагуєш раптово, ображаєшся, шемраєш, а навіть брешеш, кидаючи брехні. Є піднесеною, сконцентрованою над собою, марною, прагнеш бути подивляною, схваленою, потребуєш визнання, є хтивою, прив'язаною до земських речей – це все знаки питання. Це не є ствердження. Прагнеш розривок, мариш про ідеали світа, гаряче прагнеш самореалізації, шукаєш власної приємності, нарікаєш на їду, напої, одяг. Перевір себе, а там, де зауважиш найбільші браки, добачиш поле, на якому мусиш найбільше працювати. Не є важко поправитись.
Почни від малих кроків, почни переламувати принаймні кілька разів кілька, кожного дня. Переламуватися кілька разів кожного дня. А побачиш, що твоє успосіблення переміниться, а твоє серце також. О Марія, визволи мене з дужни мого характеру, з гніву, нетерпеливості. Якщо видається тобі, якщо видається тобі, що особа, яка тебе образила, заслуговує на нагану, не чини цього сьогодні. Коли бу... кипить в тобі гнів, але почекай з її упімненням до наступного дня.